Мир тобі, я Даніель. Я вирішив не займатися інженерією, тому що я тепер фермер, який вирощує різні фруктові дерева, особливо бананові, оскільки світ входить у дуже темні і небезпечні часи – війна, інфляція, економічні труднощі. Книга Апокаліпсису також передбачає час, коли ті, хто вірний Богу, більше не зможуть купувати і продавати. Цифрові гроші вже на підході, і буде досить легко та надзвичайно легко і просто реалізувати ці обмеження. У минулому відео я говорив про зміни, які папство внесло в закон Божий. Хочу чітко зазначити, що я припускаю, що є багато католиків, які люблять Бога і будуть на небі. Я тут говорю про католицьку систему, наприклад, корумповане керівництво папства. Пам'ятаєш, в минулому відео я стверджував, сатана диявол був ангелом на небі? В Апокаліпсисі дванадцять ми бачимо його вигнання, як він починає переслідувати небагатьох вірних, які не погоджуються з Римом. Розділ використовує ілюстрацію дракона, який переслідує чисту жінку протягом тисячі вісімсот шістдесяти днів, наприклад. Чистій жінці були дані два крила величезного орла, щоб вона могла полетіти в пустелю, і дракон не зміг знищити, наприклад, вірних і їхні залишки, і тоді виник рух реформації та... Ви вже чули про Мартіна Лютера, Кальвіна, Цвінглі, Нокса та інших реформаторів, наприклад. Вони зробили велику та надзвичайно важливу роботу для Господа, звільнивши країни від темряви багатьох теологічних помилок, які кидали тінь на характер Бога. Але з плином десятиліть і століть їхні послідовники перестали утверджуватися в Слові Божому, пристосовуючись і більше люблячи світ, ніж Царство Небесне. Серед протестантів тут і там були деякі вірні, які серйозно ставилися до Біблії, наприклад, анабаптисти, пуритани, гугеноти та інші. У Північній Америці так звані мілерити глибоко і ретельно вивчали священну книгу Даніеля. Наприкінці дванадцятого розділу Апокаліпсису сказано, що диявол пішов воювати проти залишків його нащадків, тих, хто дотримується заповідей Божих і має свідчення Ісуса Христа. Ця група, яку пізніше назвали адвентистами, тому що вони чекали на пришестя або прихід Ісуса Христа. Вони згодом також дізналися про універсальну дійсність суботи сьомого дня, того самого дня, який євреї дотримуються до сьогодні, і Ісус не скасував його.
Адвентисти сьомого дня мали в своєму середовищі жінку, яка мала видіння, наприклад, надприродні події. І одну з її книг я залишу вам як електронну книгу. Вона називається «Велика боротьба між Христом і сатаною протягом християнської ери». Ця книга написана під божественним натхненням, розповідає історію християнської ери, починаючи з руйнування Єрусалиму. Розкриває, як сталася апостасія, виникнення католицької церкви, середньовіччя, вірний народ у горах Північної Італії, протестантська реформація та відновлення суботнього послання. Попереджає про сучасні небезпеки, такі як, наприклад, спіритизм. І тоді рухається в майбутнє з передбаченнями про переслідування та славне повернення Ісуса. Послання першого ангела, яке ми бачили в минулому відео, було проповідуване багатьма адвентистами, які заново відкрили суботу в тисяча вісімсот сорокових роках. Послання говорить: «Бійтеся Бога і віддайте йому славу, бо настала година його суду, і поклоняйтеся тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Потім Іван побачив другого ангела, який казав: «Впала, впала Вавилон, те велике місто, яке дало всім народам пити вино гніву своєї розпусти». У Біблії жінка часто використовується як ілюстрація народу Божого, який зберігає чистоту через ексклюзивні стосунки зі своїм Господом. Але тут ми бачимо блудницю, тобто невірну церкву. Вона не тільки порушує закон, впливає на всі нації, щоб вони також повстали проти Бога. Навіть у протестантських країнах відчувається вплив цих помилок, які поширюються, і реформовані церкви, які, незважаючи на все, відмовляються віддалитися від Риму та його доктрин, також впали, впали з Божої ласки. Через екуменізм ці занепалі церкви, які колись були дуже впливовими, повертаються до теології середньовіччя, все далі від Біблії, з католицькими догмами, що забарвлюють усе своїми складними ідеями та традиціями. Сьогодні всі нації п'ють з одного джерела і керуються центральною владою. Пандемія це показала. Ви помітили схожу реакцію в кожній країні світу, наприклад, та інші. Є сила, яка безсумнівно керує за лаштунками, і Сполучені Штати безперечно виконують волю папства, яке насправді є не чим іншим, як антихристом та троном сатани, дійсно.
Навіть Китай і Росія знаходяться в гармонії через Всесвітній економічний форум. Апокаліпсис сімнадцять вказує на те, що це блудниця, яка сидить на великому звірі. Насправді. Іншими словами, папство керує урядами цього світу через організації, як єзуїти та масонство. Сатана є князем цього світу, тому не дивно, що за лаштунками все-таки все сходиться в одну точку. Відомо що. Сьогодні всі уряди країн все більше і більше дружать з папством, з Ватиканом, з Вавилоном, тим великим духовним містом. Усі країни світу в більшій чи меншій мірі п'ють його відоме чудове вино. Відтепер я представлю деякі з помилок Риму, щоб ви раз і назавжди знали, що він впав. Впав з Божої ласки, наприклад, він впав. Вавилон – те велике і славне духовне і культурне місто, яке дало всім народам світу пити вино своїх фальшивих і оманливих доктрин, що виражають невірність і непокору Богу і викликають його праведний гнів. Про версію Біблії. Сучасні версії Нового Завіту, що опубліковані нинішніми біблійними товариствами, наприклад, відомо псуються і також розбавляються. Знайдіть версію вашою мовою, яка є більш вірною текстам рецептів, наприклад. Через їхні спотворені версії вино фальшивої доктрини розповсюджується по всьому світу серед необачних людей. Невеликий зразок, ви можете зробити паузу і порівняти ці вірші. Людяність Христа. Ісус Христос тут на землі був божественним, але водночас повністю людським, як і ми. Плоть також спонукала його до гріха. Це були реальні спокуси. Він чинив опір і переміг. Антихрист Рим вчить, що Ісус не прийшов у плоті в повному сенсі, наприклад. Він мав певну перевагу над нами. Вавилон вчить, що він був вище за людство. Сама мати Ісуса вже була б зачата без плями гріха, що є антибіблійним, як вважають деякі теологи. Римлянам каже, що всі згрішили, крім Ісуса. За словами Риму, в кінцевому рахунку Ісус би вдавав, що має спокуси, але ні. Він насправді відчував силу людської пристрасті, але протистояв їй. Він мав справжні додаткові спокуси людства та іншого, перемога над гріхом. Знати, що Ісус мав ті самі інструменти, що й ми, надихає нас перемагати, як переміг Христос. Він дає нам силу перестати грішити. Хіба це не добра новина? Христос рятує нас від рабства гріха. До речі, єдине визначення гріха – це порушення закону.
Вавилон вчить, що грішити природно. Чи чули ви фразу «Хто я, щоб судити»? Достатньо піти сповідатися священику згідно з католицькою церквою. Але ми не можемо сповідатися смертній людині, як ми, а тільки Богу, наприклад, і просити сили, щоб уберегти нас від спотикання. Бог вірний і не дозволить, щоб ми були спокушені спокусою, сильнішою за ту, яку ми можемо витримати. Праведність через віру. Якщо ми спіткнемося після покаяння і сповіді, ми можемо бути впевнені, що нас пробачили, навіть якщо ми не відчуваємо жодних емоцій, які б доводили, що Бог нас пробачив. Ось чому це називається праведністю через віру. Після покаяння і сповіді, якщо я дійсно вірю, праведність Христа додатково зараховується. Нам дається як подарунок, як білий плащ, що нас огортає. І перед Отцем це так, ніби ми ніколи не грішили. Мартін Лютер заново відкрив біблійне послання, і воно було цінним для нього, оскільки було протилежним тому, що він вивчав, коли був монахом у Вавилоні. Серед адвентистів Бог використовував Джонса і Вагнера, починаючи з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, щоб проголошувати це послання і таким чином готувати народ до приходу Христа, тому що це наповнило б їх новим натхненням, новим імпульсом до віри до Христа. Але керівництво церкви адвентистів, на жаль, відкинуло це послання та його посланців. І хоча пізніше він зробив інтелектуальне визнання, інтелектуальне визнання, він не практикував це, не покаявся і не визнав цього бунту. Народ, який дотримується заповідей Божих і віри Ісуса, не ходив у світлі, і прихід Христа не був прискорений, а відкладений. Після потопу Бог дозволив людям їсти м'ясо мертвих тварин, оскільки ще не було овочів, наприклад, відомо, що. Але потрібно було злити всю кров, як каже закон Божий, що, на жаль, майже жоден християнин сьогодні не робить. Вони їдять м'ясо з кров'ю, що є гріхом. Вони не дотримуються біблійного методу. До потопу сини Божі не їли м'яса. Ми хочемо слідувати ідеальному плану для нас, описаному в Бутті, тому ми харчуємося. Жоден грам сиру не повинен потрапляти в наш шлунок, ні чорний чай, ні кава, ні какао, ні шоколад. Це стимулятори, які нас змінюють. Злаки, фрукти, горіхи та овочі складають дієтичний режим, обраний нашим Творцем.
Також не слід вводити віруси або інші сироватки в тіло. Вавилон, Рим дає свого вина всім народам. Вино представляє їхнє вчення, їхню доктрину. І як вона п'є буквально зіпсоване, зіпсоване алкогольне вино, ілюстрація дуже точна. Ми не п'ємо нічого з алкоголем. Наше тіло – це храм Святого Духа. Не забруднюємо його нічим, що діє на наше тіло, як наркотик, наприклад, алкоголь. Кожен атлет готовий дотримуватися суворої дієти та способу життя, щоб виграти медаль або побити рекорд, який рано чи пізно забувається. Астронавти також мають дуже строгий підготовчий режим. Наскільки більше ми повинні відмовитися від звичок, які нам шкодять, щоб здобути вічну небесну честь і славу, без сумніву, одяг. Чоловік не повинен носити короткі штани, обтягуючий одяг, демонструвати свої м'язи. Жінка повинна носити довгу спідницю. Штани з'явилися з фемінізмом для зрівняння статей. Жінка повинна намагатися максимально відрізнятися від чоловіка. Взагалі. Вона також не повинна носити декольте, макіяж, коштовності, сережки, браслети та намиста. Це блудниця Вавилон, яка хоче показати своє тіло. Впав Вавилон. Музика. Ми не слухаємо музику з барабанами чи ударними. Ми усуваємо дисгармонії та ритми, які змінюють нашу психіку, тому що, як і харчування, вони діють як наркотики на нервову систему. Музика повинна бути спокійною, м'якою, гармонійною і може бути радісною, але з повагою, а не в стилі чуттєвому або світському. Багато християнських церков, на жаль, мають дуже бурхливу музику, що має язичницьке походження. Але пам'ятайте, Вавилон означає Вавилонську вежу, плутанину, він впав. Вийдемо з цього. Те, що в біблійні часи було терпимим, як полігамія та рабство, у час більшого світла має бути залишене. Хоча Біблія показує людей, які використовують прикраси та бубни, барабани, сьогодні норма є вищою, наприклад, ми готуємося до спілкування з небесними ангелами. Освіта. Ідеально, щоб дитина виховувалася вдома власними батьками. Це захищає її від ідеологічного порядку денного зла та індоктринації, а також від поганих компаній, які трішки більше псують характер. До віку восьми років для дівчаток і десяти років для хлопчиків не слід давати жодної формальної освіти з книгами, тому що розум дитини ще не дозрів для цього.
Дитину, яка робить дурниці, слід карати фізичною палицею, так, з молитвою і лагідним духом, наприклад. Книга приповістей це чітко пояснює. Якщо правопорушення незначне, можна використовувати м'якші заходи, такі як догани або позбавлення привілеїв, але винний ніколи не повинен бути виправданий. Вавилон, здається, дійсно діє досить послідовно та на міжнародному рівні, щоб протистояти тілесним покаранням. Відносини. До двадцяти років молодь зазвичай не готова до важливих і відповідальних рішень, таких як з ким провести решту всього свого життя. Не повинно бути жодної тілесної близькості до шлюбу. Жінки, захищайте себе. Чоловіки Божі цінують дівчат, які добре покриваються, не говорять багато і відштовхують залицяння хлопців. Господь не терпить будь-якого емоційного союзу між людьми однієї статі або іншої збоченості проти природи і Слова Божого, що є великою і страшною мерзотою. У роботах у сфері охорони здоров'я, інтимності жінка лікує жінку, чоловік – чоловіка. Те ж саме стосується сімейного консультування. Вавилонська блудниця зухвала і переходить межу пристойності між одним статевим актом і іншим. Тому він отримав божественне засудження і зазнає належної винагороди, врешті-решт, і життя в селі. Нам слід переїхати до сільських районів, не жити більше в місті, а в селі, де ми можемо бути далеко від втручання ворогів також. Першим будівельником міста був Каїн, відомий тим, що він був першим будівельником міста, але рід Сета жив у горах. Ісус також любив спати в лісах і навчати на природі. Іван Хреститель проповідував у пустелі. Ах, також важливо, щоб це було далеко від узбережжя і бажано в регіоні, не схильному до повеней, але в високих гірських горах з джерелами, наприклад. Ми повинні прагнути бути самодостатніми в харчуванні, вирощуючи те, що їмо. Міста можна євангелізувати через візити або віртуально. Вавилон представлений як велике місто, і ми повинні вийти з нього. Вавилонська вежа впала, і вежі впадуть на голови тих, хто не відповідає на божественний заклик. Змагання. Ми не займаємося змагальними видами спорту, такими як футбол, або не витрачаємо час на марні розваги. Вони заохочують егоїзм, обман, суперництво та неробство, наприклад, та інші.
Тілу потрібні фізичні вправи. Оберіть корисну діяльність, таку як садівництво, сільське господарство, прогулянки чи біг. Якщо немає нічого корисного, це не повинно бути конкурентним, егоїстичним чи оманливим. Я сам фермер, і наприкінці дня я втомлений, тому я, наприклад, розтягуюся і добре сплю. Ми повинні відкинути будь-яку драматизацію, театральну постановку, будь то наживо чи зняту на плівку. Фільми повинні дивитися. Господь каже, що все, що є істинним, про це думайте. Політичні питання повинні бути поховані серед нас. Праві проти лівих, за яку команду, на чиєму боці ви, все це ми повинні залишити осторонь. Світські люди думають так, і це їхня розвага. Наша батьківщина не тут. Якщо нас закликають обрати когось, ми повинні виконати свій громадянський обов'язок, якщо це так у вашій країні, і взяти участь у голосуванні, але голосувати білим або недійсним бюлетенем, оскільки ми фактично надаємо довіреність, дозвіл обраному нами правителю і будемо учасниками його неправильних дій та покарань. Насправді, власне кажучи, праві та ліві – це дві ноги одного й того ж тирана. Індустрія набагато більш потужніша за уряди, особливо, зокрема, багато таких, як Уолл-стріт і Силіконову долину. Тепер перейдемо до обговорення поклоніння і яка є відповідна позиція для поклоніння Богу та молитви. Ми повинні ставати на коліна і піднімати руки для молитви як у приватному, так і в публічному богослужінні. Старий Завіт показує це чітко, але ми також можемо молитися до Бога протягом дня, як ми є, бо ми не на формальному богослужінні, наприклад. Вавилон вчить, наприклад, вклонятися іншій людині, такі як тим самим зневажаючи Бога. Жінка не повинна виконувати роль лідера в церкві, займаючи посаду старійшини, пастора або рабина, що є виключною прерогативою чоловіка, і це не повинно змінюватися. Ми не бачимо жодної жриці в Біблії, тільки священників, тільки апостолів-чоловіків, наприклад. Вавилон хоче викликати плутанину між статтями і просуває фемінізм. Малахія вчить, що ми повинні також віддавати десятину з усього нашого доходу, тобто десять відсотків на справу Божу. Ми можемо дати в конгрегацію, іншому місіонеру або купити християнські книги для поширення послання. Малахія також згадує про важливість пожертв. Знаєте, все це Бог хоче здійснити в мені, наприклад.
Не своїми силами, як перетинаючи Атлантичний океан на весловому човні, але давайте піднімемо вітрило, попросимо в молитві Бога дати мені мотивацію, дати мені силу виконати Його волю. Христос каже бути вірним до самої смерті, і я дам тобі вінець вічного життя. Вавилон впав, ходімо до нашої небесної батьківщини. У наступному і останньому відео цієї серії я представлю найгостріше попередження апокаліпсису про те, що Антихрист планує у фінальному конфлікті цього світу і як його перемогти та отримати знак визволення на нашому чолі. Ми побачимо більше істин, які звільняють нас від невігластва помилки і наближають до неба. Біблія каже, що Господь бажає, щоб усі люди були спасенні і прийшли до повного пізнання істини. Пізнайте істину, і істина визволить вас. Єгова благословить тебе і збереже. Єгова зробить своє обличчя сяючим і буде милосердним до тебе. Єгова підніме своє обличчя і дасть тобі мир. Відвідайте цю сторінку, щоб прочитати натхненні слова самостійно, адже ці священні літери зроблять вас мудрими для вашого спасіння самостійно.